Знаєте, на пасхальній літургії я говорив проповідь «Ісус воскрес і що далі?». І ця проповідь набрала такої популярності, бо люди почали запитувати себе, ну і реально, а що далі? А далі що? Далі чекаємо на Вознесіння, а потім на Зішестя, а потім знову на Різдво, на свята. Так само можна би було сьогодні задати собі запитання: Ісус вознісся і що далі? І властиво, коли Ісус вознісся, то учні десь там знову задавали собі запитання, і що далі? І дуже важливо, щоб ми дивилися на Вознесіння Ісуса навіть не такими очима, що вознісся і чекаємо, коли Він повернеться, але Він дав чіткі вказівки, що далі. Я вам пропоную, щоб ви сьогодні, наприклад, або в наступні дні взяли ЄВАНГЕЛІЄ від Марка, Луки, Матвія, Йоанна, кінцівку, може кожний день іншу кінцівку, і порозважали над тим, що Ісус сказав учням, останні слова Його перед Вознесінням. І склали собі картину, що Ісус говорив Його учням. Тому що те, що сказав Ісус Його учням, те сказав Він і нам. Тому хочу сьогодні на декотрі моменти лише звернути увагу, але заохочую вас до того, щоб ви самі прочитали і порозважали, що Ісус перед Вознесінням сказав, що робити Його учням. Зрештою, коли учні говорять, чи тепер настане час, що Ізраїль знову повернеться у своїй славі, Ісус їм так досить жорстко відповідає, ну, можна сказати, жорстко, тому що Він говорить, не ваша справа знати час і пору, що їх Отець призначив у своїй владі. Тобто не занимайтесь тим, що буде далі, коли Ісус прийде. Він говорить, ви приймете силу Святого Духа і будете моїми свідками. Ось що говорить Ісус. Ви приймете силу Святого Духа, що зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї та Самарії, аж до краю землі. Тобто, Приймете силу і будете моїми свідками. Коли ми читаємо останні слова сьогодні в Євангелії від Матея, Ісус говорить до своїх учнів, між іншим: «Дана мені всяка влада на небі і на землі, ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи. Ідіть і зробіть учнями всі народи». Це наше завдання. Це моє завдання. Зробити учнями всі народи. Починаючи від Єрусалиму, по всій Юдеї та Самарії аж до краю землі. Що значить починаючи від Єрусалиму? Єрусалим – це святе місце, святе місто, тобто Єрусалим – це ми. Давайте ми зробимо учнями всіх наших оточуючих спочатку. Те, що, наприклад, я цілеспрямовано, як єпископ, роблю, служу або як священник, дивлюся, чи є ще хтось, хто є в храмі, або чи є ще хтось серед моїх священників, які не живуть так, як вчить Ісус. Якщо не живуть, повертаємось до цього. А як вчить Ісус? Як вчить Ісус? Мав нещодавно зустріч з особою, яка мені говорила, що вона ображається дуже сильно на одну особу, яка її скривдила. Я її запитуюсь, а ти молився за цю особу? А ця злість і образа триває тижнями і місяцями вже. Я запитався, а ти молишся за цю людину, яка тебе скривдила? Ні. Кажу, а чого не молишся? Ну він же ж мене скривдив, він поганий. Добре, він тебе скривдив, він поганий. А ти молишся за людину, яка тебе скривдила? А для чого молитися? А людина виросла в церкві з дитинства, там вже 40+, вже навіть, здається, 50+. Я кажу, як вчить Ісус? Який Ісус? Як вчить Ісус? Що робити з ворогами? Тобто цей, хто тебе скривдив, він твій ворог? Ну так, він мій ворог, бо він в мене в списку ворогів. Що Ісус говорить робити з ворогами? Моліться за ворогів ваших. Кажу вам, благословляйте, а не проклинайте. Моліться, а не осуджуйте. Ідіть, скажіть в чотири очі. Я запитую, добре, ти спочатку помолись, а потім піди і скажи йому в чотири очі.
А, боїшся? Ну то молись. Молись, поки не отримуєш силу з висоти. Молись, поки в твоїй молитві не наповниться твоє серце силою з висоти, любов'ю до твого брата, який тебе скривдив, милосердною любов'ю. Молись, поки не отримаєш силу з висоти. Зрештою, ми потім відразу помолилися, вже стало легше цій особі, коли вона почала молитися, бо коли ми молимося за ворогів наших, в наше серце починає входити світло, любов і сила Божа. Тому що ця людина, коли говорила про свою образу, її аж трусило. Її аж трусило. А потім, я надію, що колись, коли зустрінусь з цією особою, що ми з нею поговоримо, надію, що якщо вона молилася, вона стане свідком того, що, молячись за свого ворога, стало чудо. Зрештою, ви не один раз чули від мене, що я колись робив таку молитву, що виписав список людей, на яких тримаю образи. Це була така духовна робота. У мене назбиралося, мені було тоді 30 чимось років, я так згадав всіх своїх сусідів, родичів, всіх, хто десь зустрічав в монастирі, десь тримав якісь образи, не хотів бачити цих людей. У мене назбиралось понад 200 людей. Башкажителі, так, я їх назвав. Вони жили в мене в голові і забирали в мене силу. І світло моє прийшло, світло Духа Святого прийшло аж пізніше, коли я почав вивчати, чого Ісус так багато вчить про прощення. Чого Він так багато вчить про прощення? Чого Він так настаює на тому, щоби молитися і благословляти ворогів? І коли я почав благословляти і практикувати, зрештою, сьогодні, коли мав молитву, прийшов Дух Святий і показав мені три особи, на яких я тримаю якусь образу. Три особи. Отримав сьогодні три такі події. І я почав благословляти цих людей. Я почав проголошувати, що я пробачаю в ім'я Ісуса Христа цих людей. І я сьогодні свідчу вам про те, що сила Духа Святого прийшла і визволила мене від цих образ. Ну, людина, яка досвідчує, чинить так, як Ісус, вона буде досвідчувати силу Духа Святого. І тепер послухайте, той же самий Лука апостол, який говорить в Діяннях: «І приймете силу Святого Духа, що зійде на вас, і будете моїми свідками», він говорить в Євангелії Ісус говорить: я пошлю вам те, що мій Отець обіцяв був, сидіть у місті, аж поки не одягнетеся силою з висоти. Я коли почав так задумуватися, усвідомлювати собі цю вказівку Ісуса, це слова Ісуса перед Вознесінням. Сидіть у місті, поки не одягнетеся силою з висоти. Про що йдеться? Сидіть у місті, поки не одягнетеся силою з висоти. Про що йдеться? От, допустимо, напевно, ви маєте досвід, коли ви сідаєте і молитеся довший час. Або є на адорації, або є на чуваннях, або є на реколекціях. І ви з кожним часом, з кожною годиною, з кожною хвилиною, з кожним днем ви переживаєте і відчуваєте, як сила Божа наповнює вас. Як сила Божа наповнює вас. Сидіть у місті, поки не одягнетеся силою з висоти. Сидіть, тобто перебувайте в такому стані відкритості, поки не наповнитеся силою. Силою Бога. Властиво, для цього і нам потрібно затримуватись. Свята Меса, те, що ми тепер робимо, це місце, де ми наповнюємося силою з висоти. Ціль Святої Меси – зустріч з Христом Воскреслим. Але для чого? Для чого ми хочемо з Ним зустрітися? Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Наверніться. Для чого? Щоб наповнити вас любов'ю, щоб дати вам силу, щоб визволити вас від вашої злості, від ваших образ, щоб ви досвідчили силу Божу в вашому житті, щоб ви наповнились світлом, щоб темрява залишила вас. І коли ви це досвідчите, щоб ви стали свідками, а не прийшовши сюди втомленими, озлобленими, наляканими, і вийшли звідси і дуже швидко повернулися в свій стан втоми, осудження, нарікання, агресії, роздратованості, без сенсу того всього, що відбувається.
Чи ти відчуваєш цю силу з висоти, яку Бог нам дав через Христа Воскреслого в Дусі Своєму Святому? Якщо не переживаєш, потрібно затриматися і сидіти в місті, поки не одягнешся силою з висоти. Як це зробити? Як це зробити? Ходи на месу щоденно. Не можеш, ходи так часто, як можеш. Молися вервицю кожний день. Молися дві вервиці, три вервиці. Ходи на адорацію, сиди в тиші, молися, наповнюйся силою з висоти, затримайся. Починай день з того, що ти наповнюєшся силою з висоти. Як нас вчив Ісус? Він зранку вставав і йшов наповнитися силою, силою Отця. Коли в нього були якісь труднощі, він йшов на гору. Перед тим, як його зрадив Юда і привів військо, яке його розіп'яло потім, він пішов на Оливну гору, щоби там молитися. І там отримав силу. На горі Фавор отримав силу. Тобто сам Син Божий неустанно йшов ранком, протягом дня, виняткові дні, вечори, чування, для того, щоб наповнитися силою з висоти. І людина, яка наповнюється і одягається силою з висоти, вона свідчить в цій силі. Тоді вона є свідком. Бо той, хто зустрів Христа Воскреслого і зустрічає на щодень, той свідчить: Христос визволив мене від моїх ворогів. Я жив в образі, я жив в страсі. Страх майбутнього з'їдав мене. Я боявся людей, боялась говорити, боялась служити і свідчити, боялась сказати ні тому, хто мене кривдив. І я засвідчую силу Христа, який мене звільнив. Що це за Христос, який тебе звільнив? Ходи, я тобі покажу. Ходи на Євхаристію, іди до сповіді, читай Святе Писання, молись молитвою вервичкою визволення, молись помпейську вервичку, і тоді починаємо свідчити, хто що робить. Свідчимо про Ісуса і про Його силу, який діє з міцю посеред нас. Про це сьогодні ця урочистість, що Ісус вознісся, так, але ми отримали силу з висоти, вказівки, щоби в цій силі жити і в цій силі бути свідками, свідками один одному, тому що нам потрібно, добре би було, якби ми всі були одягнені цією силою з висоти.
Щоб ми йшли і світилися, щоб люди в якомусь сенсі, можна сказати, заряджалися від нас. Щоб їм хотілося прийти до джерела. Ось що нам Ісус сказав. Ідіть, отже, і зробіть учнями всіх, навчіть всіх того, чого ви навчилися. Де ви берете силу? Де ви берете силу? Силу в цьому часі, важкому часі, в часі війни. Де ти береш силу? Де джерело твоєї сили? Моє джерело сили, ти говориш, в молитві, в Ісусі, в таїнствах. Він дав цю силу нам, і я про це свідчу. Прийміть силу Духа Святого, будьте моїми свідками і зробіть учнями всі народи. Так просто це все звучить, так просто, так глибоко. І коли ми так це живемо, так це переживаємо, тоді наше життя набирає великої сили. Нехай ця сила Духа Святого, якого ми отримали, але яким нам потрібно постійно наповнюватися, веде нас в сьогоднішньому дні, щоб ми якнайкраще це зрозуміли і, розуміючи, особливо коли ми почуваємо себе слабкими, вміли затримуватися і наповнюватися, і одягатися в силу Духа Святого. Амінь.